Так, Валентино, вітаю. Скажіть, будь ласка, я гадаю, що для людей, які стоять перед вибором щодо обрання там майбутньої професії, майбутнього нового навику, для них буде важливо та досить цінно почути досвід інших людей. І в зв'язку з цим хотів би попрохати вас, Валентино, скажіть, будь ласка, як ви дізнались про професію поліграфолог? Наразі ви вже пройшли курс підготовки поліграфолога, ви вже провели в нас одинадцять досліджень, так? І я хотів би, щоб ви поділились своїм враженням. Перше, це щодо того, чому обрали і як. І друге, розповіли, як вам загалом ця професія, чи на сьогодні е, вона вам подобається. Дякую.
Мгм. Е, Шукала, куди по- піти навчатися, і мені чоловік підказав, що є такі курси, чи, ти, чи тобі вони подобаються. Я подивилася в інтернеті, всі знають, що є такий детектор брехні на С Т Б. Ну, звичайно, це, це не так. В дійсності, коли ти пройшов курси, подивився на це все, вивчив теорію і попрацювавши з, дійсно з респондентами, яких ти не знаєш, то трішки лячно. <laughs> Спочатку було. А на даний час мені дуже подобається. І що ще сказати, не знаю. <laughs> І це новий опит в житті, який можна досягати далі і далі і розвиватися більш в цьому напрямку професії.
А, а, Валентина, перед вами там близько півтора місяці тому стояв вибір все ж платити кошти, не платити. Ви заплатили немалу суму, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, як на це наважились?
Як це на це наважилась? Я вам скажу, чоловік, чоловік мені сказав, <laughs> опять же ж, що е, ти хочеш навчатись? Кажу, так. А ти знайдеш такі кошти? Кажу, так. А де ти їх візьмеш? Бо я тобі допомагати не буду, тому що ти, значить, вчитися не будеш. <laughs> Я взяла кредит і з своєї заробітної плати віддала вже частину і ще залишилась частина. Але це осильно в тому плані, що ти дійсно є стимул для того, щоб вчитися.
Ну, це такий досить серйозний насправді стимул, коли ти не те, що даєш свої кошти, а ще й береш кредит. Ну, стимул насправді досить сильний. Я насправді цього не знав. Навчаючи вас, я не знав, що ви насправді навчались на кредитні кошти. Але так, стимул до цього великий, але ми допоможемо вам в подальшому вирішити цю проблему.
Так. <laughs> Дякую.
Правда?
А ще скажіть, будь ласка, ви провчилися близько півтора місяці, так?
Так.
А, а, чи було тяжко, не тяжко? От,
Е, Я вам так скажу, маючи двох діток і чоловік на війні, це дуже тяжко. Дуже тяжко, тому що проблеми. В мене так ще під, е, співпало, що я на ці курси, що пішла, записалась, я взяла ще й отпуск. І в мене перший клас, і в мене проблеми, що дітки захворіли кишковою паличкою. Але я все рівно знаходила вночі час, щоб повчитись, навіть коли захворівши, і Євген говорив: Валентино, ви так себе почуваєте, може не будемо проводити урок? Я говорила: ні, ми проводимо, тому що якщо є бажання, треба його досягати.
це заслуговує насправді на похвалу, коли ми йдемо проти своєї лінії і робимо досить такі, ну, прямі кроки. Зараз вони привели вас для того, що ви стали поліграфологом, так?
Так.
Ви вже провели перші свої дослідження, так? Ви провели вже перших одинадцять досліджень. Ми дивилися, як ви їх проводите, перші тести, адже перші кроки, вони є вкрай важливими. Скажіть, будь ласка, як вам от, е, перший досвід? Наскільки це було лячно, не лячно? От як ви для себе це сприйняли?
Дуже лячно. Я почти цілу ніч не спала перш, перед першим дослідом і за, і за респондента хвилювалася, і взагалі, як я буду з ним спілкуватися, як все це буде відбуватися. Але слава Богу, з вашою підтримкою, з тим, з, настав, з наставленням, все вийшло супер.
І ми дуже раді, да, що все вийшло добре, адже перші кроки, вони є вкрай важливими. Адже якщо їх не коригувати на початку, то в подальшому, скажімо,
Ну, я вам скажу те, що не на всіх курсах так ведуть людину, і навіть з практикою, щоб людина могла зробити перші кроки і далі дуже хорошою ходьбою піти по житті.
я вам більше скажу, на жодних такого нема, окрім наших.
Так, <laughs> це правда. Я дуже вдячна, що ви, що ви кожного майбутнього поліграфолога ведете як дитину в перший клас, навчаєте, роз'яснюєте, як дитина читає букваря.
Дуже вам дякую. Все, до нових зустрічей.
І вам дякую. До зустрічі.